Торік велетенське дерево на сцені, тепер вони пішли далі, облаштували там басейн. Так французи хочуть здивувати французькою весною. Небачене досі дійство на сцені театру імені Марії Заньковецької. Львів'яни приходять на французьку весну, однак чого чекати від неї не знають.
Я не знаю, хто буде виступати. Там казали, якийсь цирк буде.
Любиш цирк?
Так.
Діти знають, на що ви їх привели?
Знають, що на цирк? Так.
А чому вас зацікавила французька весна?
Ну, подивитися для цікавості, для різноманітності.
Аби створити львів'янам сюрприз, кажуть організатори, доводиться жертвувати сном.
Ні, не спокійно. Директор наш, думаю, менше набагато спить часу. От і, власне, багато, багато переговорів ну, з культурно-мистецькими закладами.
Однак це цього варте. Хоча на сцені лише двоє акторів театрально-циркової трупи «Бароло Соло», вони показали справжнє шоу. Це зворушливо кумедна історія про двох музикантів. Їм виступати на сцені, а там, виявляється, вода. Одному байдуже, він може грати, замочивши і ноги, й інструмент, а для другого вода як чума. У начебто безглуздій та абсурдній виставі «Дивоводні історії» кілька змістів.
Parce que il y a le réchauffement climatique et que le niveau de la mer il monte.
Це символізм глобального потепління. Скоро через це перегрівання ми матимемо всі ноги у воді, тому ми, я і мій друг, будемо найпершими, хто матиме мокрі ноги.
Et on va tous avoir les pieds dans l'eau. Et du coup, on veut être les premiers à avoir les pieds dans l'eau.
А ще у сенсі вистави прихована братерська любов. Якщо один не може до чогось призвичаїтись, як тут до вологості, то інший з усіх сил намагатиметься від цього вберегти друга, а згодом і навчить його полюбити світ таким, яким він є. З цією історією, яка вимагає і гри на інструментах, і неабияких акробатичних здібностей, актори їздили по Франції, бували у Іспанії. Іноді траплялося, мокрими залишалися не лише театрали.
Il y a une forme, là c'est la forme salle, on joue La forme elle dure une heure, le spectacle dure 1h10, et on a un spectacle de rue avec le même chose qui dure moins longtemps, et là les gens sont plus éclaboussés quand même.
Коли ми ставимо спектакль на вулиці, то є значно більше глядачів, яким, мабуть, не щастить, і вони залишаються після нашої вистави дещо мокрими.
Vu que c'est dans la rue, c'est plus facile.
Тепер актори збираються вирушити з дивоводною історією до Марокко. Оксана Синишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.